Дітки, сьогодні ми будемо малювати курочку з курчатками. Що ж нам потрібно? Ваша чарівна долонька, гуашева фарба жовтого та зеленого кольору і олівці або фломастери червоного і чорного кольору. Кладемо долоньку на аркуш паперу з лівої сторони. Подивіться уважно. Перший пальчик долоньки нахиляємо трішки вправо, а мізинчик трішки вліво. Обводимо долоньку, розфарбовуємо її в жовтий колір. Малюємо нашій курочці оченятко, грібінець, дзьобик, борідку і також лапки. Далі буде працювати велик... перший пальчик правої долоньки. Обмакуємо його в жовту гуашеву фарбу і прикладаємо до аркушу паперу. У курочки дуже багато курчаток. Також курчаткам малюємо грібінець, оченятка і дзьобик. Домальовуємо травичку, і ось така у нас виходить курочка з курчатками. Намалюйте і ви.